Херсонець Михайло живе на одній з вулиць, яка була підтоплена внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Чоловік розповідає, тридцять першого березня близько двадцять другої години його подвір'я було під обстрілом. Уламки російського снаряду пошкодили те, що вціліло від будинку після підтоплення. Оселя непридатна для життя, тому мешкає у сусідів, говорить Михайло.
Пошкоджено дім, весь дім, все пішко- пошкоджено. Криша, стіни, двері вхідні. Осколки про- пройшли на сквозняк, аж в ту стіну зайшло. Не виходили, допоки обстріл не скінчився. Потім вийшли, залатали газову трубу, бо вона сікла. І от тільки сьогодні зранку зайшли подивитися, що тут і як тут трапилося. Вот, вот в раме два. Это все. Это все вот от этого вот снаряда. Даже он пакет он пересек. Тут машинка стиральная, пожалуйста. На мусор пойдет.
За повідомленням начальника міської військової адміністрації Романа Мрочка, за минулу добу російські військові шість разів обстріляли територіальну громаду. Під вогнем були Антонівка, Інженерне і Херсон.
Пошкоджено два газогони, вежа мобільного зв'язку, також село Кизомис зараз без світла, пошкоджена лінія електропередач. Працюють вже наші енергетики над усуненням цієї проблеми. За минулу добу троє людей постраждали внаслідок російської агресії. На жаль, один чоловік з цих трьох загинув, помер в кареті швидкої, коли евакуювали з Борозенського. В Борозенське вчора прилетіла ракета російська і вбила чоловіка та поранила його дружину. Дружина отримала амбулаторну допомогу на місці. Чоловіка евакуювали каретою швидкої в важкому стані, і він, на жаль, помер в дорозі. Також ще один чоловік сорокового року народження Понятівки отримав поранення внаслідок обстрілу.
Минулої доби російська армія продовжила обстрілювати Бериславський район. Гатили по Нововоронцовській, Новоолександрівській, Новорайській, Милівській, Тягинській, Бериславській та Борозенській територіальних громадах, говорить начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Минулої доби ворог наніс ракетного удару по населеному пункту Борозенське, в результаті чого пошкоджень зазнав газопровід, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Окрім цього, під артилерійським вогнем окупантів опинились чотири населених пункти Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, ворог атакував місто Берислав, Новий Берислав, Нововоронцовку та Качкарівку.
Всього за минулу добу армія Російської Федерації атакувала шістнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.